Анекдоти на всі смаки.
Чому ви не бажаєте скористатися правом останнього слова?
Запитав суддя у підсудного.
Немає жодного сенсу. Те, що я мав сказати, вже за мене сказав мій захисник. А те, що я не мав говорити, сказав прокурор.
Три студенти обговорюють свої сумні житлові умови.
Моя кімната така маленька, що коли я роздягаюсь чи одягаюсь, то висовую ноги та руки у вікно.
А в мене така малесенька кімнатка, що якщо я хворію, то змушений показувати лікарю язик через двері.
Все це нісенітниці. Моя кімната настільки мала, що коли в неї заглядає сонце, я змушений виходити.
Сицилієць приїхав на вокзал у Мілан. Він довго стежив за роботою чистильника взуття. Зрештою, чистильник сказав йому.
Що ви тут стоїте? Вам не соромно йти до міста у таких брудних черевиках? Сідайте, я зараз відполірую ваші черевики до блиску.
Через п'ять хвилин черевики справді засяяли, і сицилієць не зміг стримати подиву.
Дивовижна робота. А хто вам за все це платить?
Два джентльмени зустрілись вночі на околиці великого міста.
Вибачте, сер, ви не бачили поблизу поліцейського?
Ні, не бачив.
Дякую вам. Тоді будьте ласкаві, віддайте мені ваш гаманець.
В одному готелі компанія картярів всю ніч безперервно заважала спати чоловікові, що проживав у сусідньому номері. О третій годині ночі він почав щосили стукати в стіну, сподіваючись втихомирити гравців. Відтуди пролунав невдоволений голос.
Ви обрали зовсім не той час для вішання картин.
Розмова батька з дочкою.
Тату, що таке цивілізація?
Це коли ти, бажаючи дізнатися, яка погода, включаєш телевізор замість того, щоб відкрити вікно.
Розмова подружжя.
Дорогий, мені так прикро. Сьогодні річниця нашого весілля, а ти про це забув.
Як забув? Як би не так. А як ти гадаєш, чому я не влаштував тобі сьогодні скандал, коли підгоріло молоко?
Раджу подивитись.